Ярослав Юрчишин, ми про це говорили неодноразово з ним у наших етерах, що приймати закон про судову заборону релігійних організацій з центром в Росії треба зараз, писав депутат. А також написав сьогодні, що більшість не готова приймати закон про заборону агентурних мереж Росії під прикриттям релігійних організацій прямо зараз. Ярослав до нас приєднується. Так, Ярослав, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Я, та, ми, звичайно, посміялися, всі посміялися, але це насправді дуже сумно, особливо після вчорашніх подій. Всі стежили за Львовом, де прощалися з Іриною Фаріон. І велика хода з українців, не тільки Львова, цілої України з'їхали попрощатися із мовознавицею. Ну і вигукували гасла «Москалі зі Львова геть», мова має значення. Ну і, звичайно, як заповіт передсмертний Ірини Фаріон, заборона московського патріархату, це було чудове рішення народних депутатів. Але очевидно, що ем, українці, зокрема ті, що вчора прощалися з діячкою, і ті, хто у парламенті проти, живемо в різних реальностях. Отак воно виглядає.
З одного боку так, з іншого боку, друзі, суспільний тиск працює. Сьогодні не було жодних законопроєктів, які не мали суспільного значення, окрім критичних подовження військового стану і мобілізації, які би прийнялися без прийняття закону, який не спрямований проти ер пе це. Тут дуже чітко потрібно говорити. Та ми говоримо про загальний принцип, про те, що всі релігійні організації, які мають зв'язки з країною-агресором, точно будуть заборонені в Україні. І це правило під час війни не можна використовувати жодні мережі для прикриття агентурних мереж. Ми заборонили, незважаючи на там спротив і нерозуміння з боку наших західних партнерів, медійні активи Росії, тобто Медведчуківський пул медведчуківських телеканалів. І ми в кінцевому варіанті заборонимо всі церковні структури, які далі зберігають зв'язок і єдиноначаліє з, власне, Москвою. От. І сьогодні можна розглядати, знову ж таки, тут дуже важливий момент. А, з одного боку, та більшість не готова. З іншого боку, більшість тих, хто блокував сьогодні парламент, е, трибуну парламенту для розгляду даного законопроекту, е, як це не дивно, були з більшості. От, і там без згадок про Майкла Джексона і тому подібне. А суспільний тиск працює. Нам дуже важливо, щоб наступне м, засідання парламенту, і не настільки критично, коли воно буде, Настільки критично, яке буде перше питання. Ніякі інші законопроекти не мають потрапити в порядок денний, окрім як законопроект, який передбачає суто судовий механізм по забороні будь-яких російських агентур під прикриттям релігійних організацій. А, і в цьому є консенсус більшості, не більшості, яка була обрана а, в дев'ятнадцятому році а, українським суспільством, а більшості ті, які не втрачають зв'язок з, власне, цим суспільством. А, є понад двісті двадцять шість депутатів, які готові за це голосувати, тому а, наше головне завдання – це добитися а, цього рішення. Чи воно запізніле? Однозначно так. Нам потрібно було в релігійному плані прощатися з Росією ще в дев'яностих роках, що найпізніше в чотирнадцятому році. На жаль, це відклалося. Тому, як казав Симоненко, та, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Тому в даному випадку а, прикро, що сьогодні не вдалося. Супер, що ми погодили переважною більшістю голосів в залі про те, що жодне наступне засідання не відбудеться без цього рішення. Дуже сподіваюся, навіть не так, сподівання – це м'яка форма, та зроблю все, щоб так і відбулося, і переконаний, що є достатня кількість депутатів, які зроблять все для того, щоб це рішення було прийнято.
Ну, в мене тут просто таке питання. Що ми, прості українці, медіа, суспільство, громадські діячі, що ми повинні ще зробити? Ну, що ще, куди ще стукати і кого, вибачте, копати в одне місце, тому що в переліку опубліковано тих депутатів, які не підтримали внесення, був депутат від «Слуг» з Львівщини.
Куди далі?
Я вже не говорю про цих Дмитруків і так далі. Ну, от, от дайте, от дайте рецепт, дайте пораду нашим глядачам і нам. Як, як достукатися, повернути в реальність?
А, ну, дивіться, цей депутат обирався або за списком партії, або за мажоритарним округом. В будь-якому випадку він має зв'язок з Галичиною. Та? У нас зараз ходить Свята Галичина. Перепрошую, але мені здається, що ця людина а, не мала би бути не те, що руко не потискаємою, якщо він там з'являється. От, а земля мала би горіти до того моменту, поки він публічно не зафіксує свою позицію про те, як він буде голосувати за даний законопроект. Питання внесення вже не стоїть, він буде внесений. Це було погоджено погоджувальною радою. А питання, як ви будете голосувати? Публічно зафіксувати, ну, а далі, в принципі, наші галичани вміють працювати з такого роду, перепрошую, хрунями. Це відомо ще з часів Івана Франка.
Угу.
Ну, я навряд чи зможу давати поради, власне, виборцям, так, от, бо це завжди буде сприйматися якийсь політичний заклик, але чи готові виборці, власне, Львівщини терпіти, що людина чи партія толерує, яка отримала мандати завдяки вашим голосам, толерує ключове ту чи ті релігійні структури, які фактично сприяли знищенню тисяч українських життів, окупації майже дванадцять відсотків української території. Ну, якщо так, ну, ціна, <laughs> власне, свідомості Західної України буде відповідна. Тому я дуже сподіваюся, що за весь цей період до наступного засідання у вас буде механізм, а, знайдені а, шляхи поспілкуватися з вашим обранцем.
Я зрозуміла, я почула. Земля має горіти під ногами в прямому і переносному сенсі цього слова. Ну, так, галичани це <laughs> усвідомлюють. Так, добре.
Е, та, скажіть, будь ласка, у мене є до вас питання, що робити з такими людьми, як Георгіц, Новосельцев і Остап Стахів?
Наш місний теж кадр.
Ну, дивіться, з тих комунікацій, які у мене є з нашими спецслужбами, зараз робиться все для того, щоб вони відповіли згідно закону, розблокувалися з тих чи інших причин, коректніше сказати, активізувалося, так, от, розслідування по ним. А, і чим більше буде суспільний запит на те, щоб і дані а, прислужники а, русского міра під прикриттям різних там антивакцинаторських, правозахисних, Т Ц К-шних, власне, ініціатив е, фактично понесли відповідальність, ну, в принципі, високий, так?
Антимобілізаційних, так.
От, а, але в умовах перехідної демократії, в яких, в якому, в яких е, знаходиться зараз Україна, особливо у час війни, дуже важливо тримати фокус на цьому. Е, кожного разу питають, ну, друзі, там, справа, ну, наприклад, того ж самого Стахіва вже там триває роками. Е, скільки раз ця справа піднімалася в ефірі національних медіа за цей період? Ну, дуже мало. В порівнянні там з різними антикорупційними ініціативами, тільки питання, що, що містить більшу загрозу для України, та, чи а, маніпуляція там з державним майном, чи насправді діяльність людини, яка прямо дискредитує Збройні сили, яка прямо закликає повалювати державну владу. Мені здається, що друге точно набагато пріоритетніше. І тут питання для нас, для нас, я себе теж вважаю, незважаючи на те, що займаю політичну позицію, а як до активної частини громадянського суспільства, який порядок денний ми з вами диктуємо нашим органам влади. Тому чим більше медіа буде висвітлювати те, що відбувається в цих справах, чи не відбувається, чим більше буде питання до представників спеціальних органів, правоохоронних органів, органів судової влади про те, що, друзі, а що у нас по Стахіву, а що у нас по іншим представникам фактично російської агентури, тим швидше ми отримаємо питання. А є два типи політичної волі. Перше – це наявна. На жаль, при діючій системі влади вона не є дуже висока, хоча насправді вона принаймні забезпечила те, що держава бореться і бореться достатньо ефективно проти набагато переважаючого ворога. Але є і стимульована. І в умовах військової агресії, якщо ми хочемо змін в тилу, то найкраще це стимулювати, власне, зміни влади. Я, наприклад, принаймні не чув, можу помилятися, але заяви там Львівської обласної ради, Львівської міської ради про м, а, суспільний контроль справи Стахіва.
Ні, ні, ви праві, не чули, не чули, не чули ні на рівні області, ні на рівні міста.
Хоча насправді,
Е, є військові, які ще колись після Революції Гідності кидали Стахіва у сміттєвий бак, і вони зараз, ну, вони воюють. Ну, кажемо, скільки можна з тим Стахівом розбиратися? Ну, є на то відповідні органи.
ну, це не їхня функція. Це не їхня функція.
Так, так, але, але дивіться, Ярославе, так, але дивіться, що...
Вони роблять все для того, щоб ми встояли. Але тут є цивільна влада, яка може свою позицію висловити.
Угу.
І от, ну, питання де? Ну, я зі свого боку, звісно, поставлю питання, бо мої колеги-мажоритарники по Києву зверталися до е, спецорганів і від цього отримали погрози з боку Стахіва стосовно того, що вони звертаються до е, ес бе у з питання його діяльності. Так, от. Але, як на мене, місцева, місцевий рівень влади, як місцевий, так і регіональний, теж має прийняти в цьому участь. Це суспільна загроза, яку з Києва, можливо, не так видно, бо діяльність цільово спрямована цієї російської частини російської мережі якраз на Галичину, на західні області, і б'ють по найбільш болючому, це по процесу мобілізації.
Так,
Так, це процес болючий, так, там є дуже велика кількість питань. Але, умовно кажучи, напряму зривати процес мобілізації, за це не нести жодної відповідальності, в будь-якій країні це означає кримінальну відповідальність. І в нашій теж має означати.
так.
Цим мотлохом треба давно щось зробити і покінчити. До речі, ну, що ви знали, що ну, він веде активну правозахисну діяльність, він там організував, точніше зареєстрував якусь спілку журналістів, а та,
А, дивіться, правозахисну, та? Тобто псевдоправозахисну буде коректніше.
та, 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 та.
Не варто вестися. Тут дуже важливо, дивіться, Таню, дякую, що ви це підняли питання. Ми дуже часто використовуємо накинуті нами, нам а, якісь певні термінології. Це не є правозахисною а, діяльністю, це псевдоправозахисна. Це не є журналістська діяльність, це є пропагандистська діяльність в інтересах країни-агресора. А це не є там боротьба за мирний план. Ми взагалі не говоримо про мир. Та? Тобто мир можливий лише тоді, коли Росія там залишить територію України. А інших варіантів миру у нас немає. Ми говоримо про умови переговорів. Ми, на жаль, дуже часто користуємося термінологією, яка нам накинута. Стахів не є ні громадським активістом, ні політиком, ні правозахисником. Він є російським агентом, який прикривається правозахисною, політичною і громадською діяльністю. Тут дуже важливий якби акцент, тому дуже дякую, що ви це питання піднімаєте.
Так, до Новосельцева сьогодні постукало Ес Бе У, вони, звичайно, там пожалілися, захистіть його родину, але дивіться, що ще, ще на, на завершення про Стахіва, ну, занадто багато е, часу приділяти цьому непотребу, але, можливо, ті, хто відповідає, та ж.
Навпаки, нам потрібно про це говорити.
Так, він сьогодні взяв на е, знамена вбивство Фаріон.
Дякую.
Ну, він про це сьогодні говорив у Львові.
Цілком очікувано. Ну, дивіться, Тетяна.
Так, і сказав, що чому, де правоохоронна система? Ми живемо в небезпеці. Один Стахів нас врятує, той, що був із Стремоусовим, привозив його до Львова і так далі. Тому, от, бачите...
Росія зараз працює за дуже простим лейкалом. Вони не створюють альтернативної реальності, це дорого. Вони насправді створюють сумнів у будь-якій владі в Україні. Тобто там дискредитують Зеленського через закон про ер пе це, дискредитують правоохоронні органи через те, що не змозі розшукати вбивцю Фаріон, який, скоріш за все, вже сам вбитий російськими агентами, які його наймали. Це моє припущення, ну, але от просто по технології, якою працюють ГБшні структури вже століттями, ну, скоріш за все, шукати треба десь в річках Львівщини чи на полях навколо Львова, не знаю, в Зубрівському лісі, та, чи там в Сихівському парку. От, е, припущення, яке не має жодних підстав, але е, чому Стахів почав виступати, е, це гостро е, сенситивна тема для нашого суспільства. Він намагається показати, що проблема не в тому, що російські агентури вбили а, українську діячку, а в тому, що правоохоронці українські зараз в умовах війни, в умовах величезної кількості викликів не можуть оперативно встановити, хто її вбив. І це класичний почерк русні.
Замість того, щоб ставити, ну, якби підміняти питання. А проблема не в тому, що там наші правоохоронні органи мають ту спроможність, як вони мають. Це проблема для нас, але ми цим справимося. Питання в тому, що в українському Львові застрелили українську патріотку, українську діячку, і, і під час російської війни не було б війни, такого б ніколи не було. Терору в Україні до моменту приходу на її територію русні ніколи не було. Що робить російська агентура? Звинувачує кого? Українську владу. Для чого? Питань у нас до української влади більш ніж досить. Тільки одна проблема.
Але ми собі розберемося.
Ми б з цією владою розібралися б вже сто тисяч раз, якби не було війни. Що робить російська процедура? Зміщає акценти. Тому не ведіться. Ну і дуже дякую, що піднімаєте це питання про, а, Стрімов, про Галицького Стремоусова, тобто Стахіва, про інших діячів такого плану обов'язково треба говорити. Ми їх не популяризуємо. Ми фіксуємо про те, що вони – це мережа впливу русні, це мережа впливу ворога, і створюємо суспільний запит на те, щоб активніше наші правоохоронні структури з цим працювали. За це Львівській мануфактурі новин надзвичайно дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Будемо, будемо вам з вами ділитися контентом з таким, та, бо вже, вже просто, ну, куди, куди вже далі. Ще, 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 ще згадав про Ірину Фаріон. Пане Ярославе, я вам дуже дякую за включення. Трошки оптимістичніше, так? <laughs> Звернулися до Майкла Джексона, до його репертуару, він там нічого не, не говорив, але це смішно насправді. Дякуємо і будемо чекати ще включень і взагалі, як, як все буде розгортатися далі. Добре, що потішили нас, що більшість, із більшості депутати теж сьогодні блокували трибуну. Трошки відлягло, трішечки, трішки, але не зовсім.
Не до кінця.
Все, дякуємо.
Дуже дякуємо вам.
Спокійного, тихого вечора. Слава Україні.
До побачення.
До побачення. Так.
Героям слава!
Так, Ярослав Юрчишин, народний депутат, ну, з втішною інформацією, насправді, бачите, що навіть там, та, ми ж всіх не знаємо, але, бачите, порада.
Так.
Тих депутатів ми зараз не маємо можливості переобрати. Вибори будуть ще не скоро, але земля в них має горіти під ногами, бо іншої ради в нас немає. Так,